Призначити Дудечка Віктора Федоровича головою Локачинської районної державної адміністрації Волинської області, президент України Петро Порошенко, двадцять четвертого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. За дорученням президента України хочу побажати Віктору Федоровичу в цей нелегкий для України і громади час максимально зосередитись на питаннях співпраці з громадою, знайти тісний зв'язок і скоординувати свої дії з депутатами районної ради, головою районної ради, зробити все для того, щоб голови сільських селищних рад, депутати районної ради, районна державна адміністрація були єдиною командою, яка повинна забезпечити виконання тих завдань, які ставить перед нами президент, ті виконання тих законів, які приймає Верховна Рада, рішень уряду і, звичайно, саме головне, тих завдань, які ставить перед нами громада Локачинського району. Я хотів би, Віктор Федорович, на цій ділянці роботи, на яку ви йдете, перш за все побажати вам міцного здоров'я. Воно дуже вам буде необхідне і потрібне. Я знаю, що вам прийдеться змінити і режим роботи, і графік вашої роботи. Але повірте мені, все це робиться для того, щоб на кожній ділянці, починаючи від сільської селищної ради і закінчуючи Україною в цілому, люди, які представляють владу, робили все для того, щоб в країні був мир, злагода, єднання, щоб ми з вами вирішували економічні, соціальні, інші проблеми, щоб ми працювали для людей, ми йшли до людей, ми вміли слухати, приймати зважені рішення, які повинні бути направлені на вирішення завдань і проблем громади. Успіху вам в цій роботі.
Хочу подякувати Богу, президенту України Петру Порошенку, прем'єр-міністру Арсенію Яценюку, голові Волинської обласної державної адміністрації Володимиру Петровичу Гунчику за виявлену мені довіру. Вступаючи на посаду, прекрасно усвідомлюю всю міру відповідальності, в якій країні живу, що ця країна, наша країна, знаходиться в стані війни, і в якому стані знаходиться економіка і, відповідно, весь народногосподарський комплекс. Розумію, що діяти потрібно швидко і рішуче. Я усвідомлюю, що шлях, який нам всім прийдеться пройти, не буде встелений пелюстками троянд, і ми не отримуватимемо оплески за наші з вами рішення. Тому що вони не завжди будуть популярними і не завжди будуть всім подобатися. Але це потрібно робити. Я усвідомлюю, що моя робота не може бути ефективною без вашої підтримки. Тому надіюсь на вашу допомогу, на нашу плідну співпрацю, співпрацю із місцевими громадами, депутатами районної ради, зокрема. І для того, щоб, як говорив наш відомий земляк Чеслав Липинський, саме для того, що ніхто нам не збудує державу, якщо ми самі її не збудує. Саме для того, що ніхто з нас не зробить націю, якщо ми самі нею не схочемо стати.